Два ліберальних москаля сварилися в етері, бо бла-бла-бла, усім добра і хуй в Європу двері, бо бла-бла-бла, усім добра і хуй в Європу двері. Та дві повістки їм прийшли із двох воєнкоматів, і опоненти геть текли з воланнями про зраду, і опоненти геть текли з воланнями про зраду. Тепер в Ізраїлі один, а другий в Казахстані читають лекції про мир, добро і процвітання, читають лекції про мир, добро і процвітання. Два ліберальних москаля сварилися в етері, бо бла-бла-бла, усім добра і хуй в Європу двері, бо бла-бла-бла, усім добра і хуй в Європу двері.